Дякуємо, колеги. Робіть звук гучніше, бо це Пекучі News.
Але щоб не обпектися, краще беріть пульт від телевізора рукавицею-прихваткою.
Бо наші новини такі гарячі, що деякі глядачі засмагають просто навпроти телевізора.
З вами Ірина Сопонару.
Та Кирило Ганін.
Сьогодні у випуску. Кім Чен Ин використав новий вид озброєння, який виготовляється прямо під ним.
Віталій Кличко може вимкнути людину не тільки ударом в ринзі, а ще й промовою у Київраді.
Росіяни почали лизати яйця. Тепер ще й курячі.
Зараз про це і про інше, що напекло та підгоріло, докладніше.
Почнемо з гарячої новини із запахом парфюмів Кім Чен Ина.
Днями стало відомо, що брудна бомба, якою всіх лякала Ерефія, насправді існує і навіть була використана.
Щоправда, Україна тут ні до чого. Всі питання до друга Путіна Кім Чен Ина.
Північна Корея відправила шістсот повітряних куль зі сміттям та гноєм до Південної Кореї.
А що сталося? Ракети скінчилися. Тепер у небо запускаємо пакети зі сміттям?
Ось що буває, коли віддаєш свою зброю іншому диктатору.
Мабуть, у Кім Чен Ина спочатку був план відправити не повітряні кулі з гноєм, а шпигуна, який у Південній Кореї бігатиме під'їздами і гадитиме під килимки.
Але від цього плану відмовились, бо не знайшлося настільки ситого північнокорейця, якому є чим гадити.
Кульки літають, я суші замовив.
Мем «Наївся та спить» отримав нове відеопідтвердження. Під час виступу мера Віталія Кличка заснув його заступник Петро Оленич.
Все нормально. Це заступник саме зі сну. Із Солом'янського районного відділу кімарних питань.
Ну давайте одразу не накидатися на людину. Може, у неї щось трапилося.
Ага, може він учора ох.
Головне не перемога, а участие.
Болотну гойду замовляли? Мешканці Єкатеринбургу лижуть курячі яйця в надії отруїтися та отримати нагороду.
Це сталося після того, як вісімнадцять росіян через продукти заразилися сальмонелою. І власник магазинів пообіцяв виплатити їм мільйон.
Простіше кажучи, тепер покупці цілеспрямовано шукають смерті.
У будь-якому разі ми тільки раді скороченню населення цієї недокраїни.
Нехай і далі лижуть у магазинах і смокчуть на фронті. Ми тільки за.
Уявляю діалог у цьому магазині. Жіночка, що ви так довго? Ви ці яйця брати будете? Ні-ні-ні, я тільки поблизувати.
Це ж, гляньте, як красиво.
Історія циклічна. Москву заснував Юрій Долгорукий.
А коли її спалять, перший, хто покаже на це пародію, буде Юрій Великий.
Поки ж дивимося репетицію у вигляді його нової пародії.
Новий Б П Л А, ту-ту-ту-ту, дві тисячі пролітає. І знову прилетить в систему Р Л С, а руське П П О все знову провтикає. Але ж напишуть в ЗМІ, що збили геть усе.
Дядь Сірож,
А щоб ти всравнительно довго жив.
ви щось чули про систему Р Л С біля Орску та в Армавірі?
Орківську систему Р Л С в Армавірі?
Так, Воронеж називається.
Серйозно? Армавір тепер називається Воронеж? А Воронеж тоді як?
Дядь Сірож, Воронеж як і був, так і є Воронеж. А Воронеж М – це радіолокаційна станція, по якій нещодавно прилетіло.
Так це ж добре! Тільки до чого тут мій стояк у городі? Ну, в смислі літак.
До того, що саме з таких літаків роблять далекобійні безпілотники, які летять на тисячу вісімсот кілометрів.
Хе-хе, тисяча вісімсот на дві!
Що на дві?
Цей полетить на дві тисячі кілометрів.
Ну, тобто я був прав, да?
Тьфу ти, нащо ти ото прийшов до мене? Я таку таємницю тобі розбовтав. А взагалі, що тут такого? Це ж не заборонено. Зараз всі роблять маленькі дрони в себе вдома. Я у себе вдома вирішив зробити трохи більший.
У Зе Се У у травні два абсолютні досягнення з початку повномасштабної війни. Наші герої знищили рекордну кількість росіян та їх артилерійських систем.
Майже тридцять дев'ять тисяч загарбників та тисяча сто шістдесят артсистем.
Виходить, правильно кажуть, що супергерої не носять плащі.
Супергерої носять піксель.
Впевнена, плани на літо у наших військових не менш амбіційні.
Слава нашим мужнім захисникам та захисницям.
Слава Україні!
Героям слава!